У квітні тисяча чотириста дев'яносто першого року Фердинанд Арагонський та Ізабела Кастильська розпочали облогу Гранади, останнього форпосту мусульман в регіоні. На березі річки Геніль був облаштований гарно укріплений військовий табір. Облога перетворювалася на блокаду. Хитрі маври тримали деякі брами відчиненими, тим самим виманюючи іспанців на штурм. А мусульманські вояки навмисне дратували горделивих іспанців та втягували їх в сутички. Король Фердинанд особисто заборонив вступати в двобої, коли втрати іспанців вже стали відчутними. Проте маври продовжили свої вилазки, хоча і вони також втрачали людей та коней. Під час облоги трапилося кілька цікавих епізодів. Наприклад, маврський воїн Тарфе зміг продертися в іспанський табір та встромити списа поряд з королівським шатром. До списа була прив'язана записка, в якій Тарфе повідомив, як сильно він любить Ізабелу, причому в дуже яскравих деталях категорії вісімнадцять плюс. Терпіти таке було неможливо. Зачепили не просто даму, а саму королеву. Фернандо Перес де Пульгара, молодий іспанський лицар, набрав п'ятнадцять добровольців і зміг проникнути в Гранаду. До дверей мечеті був прибитий пергамент зі словами «Аве Марія». вісімнадцятого червня тисяча чотириста дев'яносто першого року королева Ізабела призволила забажати оглянути славнозвісну Альгамбру. Альгамбра – архітектурний та парковий ансамбль та музей-пам'ятник мавританської архітектури та ісламського мистецтва тринадцятого-чотирнадцятого століть. Колишня резиденція емірів династії Насрідів, правителів Гранадського емірату. Складається з палацу, мечеті та фортеці. На променаді королеву супроводжували король Фердинанд, маркіз де Кадіс і ще сила силена іншого люду. Так що ескорт вийшов чималеньким. Штандартів та стягів було вдосталь. Маври побачили це і тверезо розсудили, що, мабуть, почалося. Кіннота Гранади вишукувалась біля воріт. Посеред маврських воїнів був і Тарфе. До хвоста його коня був прив'язаний пергамент з написом «Аве Марія». Від таких знущань кров Фернандо де Пульгара закипіла. Він випрохав у короля дозвіл на поєдинок. В двобої Тарфе версус де Пульгара перемогу святкував іспанець. Це дуже не сподобалося маврам, і вони відкрили вогонь. Король наказав не вестися на провокацію, проте маркіз де Кадіс очолив свій загін, і іспанці кинулися на ворога та завдали йому чималих втрат. Але завершилася ця сутичка особливо нічим. За місяць сталася величезна пожежа, що знищила більшу частину іспанського табору. Проте емір Гранади не скористався нагодою та не атакував. Коли прийшли холоди, король Фердинанд оцінив знання протипожежної безпеки у своїх воїнів і наказав спорудити кам'яний табір. Про всяк випадок. Його завершили будувати в жовтні і назвали Санта-Фе. З кріпосних стін Гранади, повними смутку очима, за цим спостерігав емір Мухаммад дванадцятий.
І йому вже не здавалося, що іспанці посидять, посидять та підуть додому. Емір пішов на перемовини. двадцять другого листопада умови здачі Гранади були узгоджені. Вони були лайтовими. Мусульманам дозволялося сповідувати іслам, проводити служби, а емір отримав в управління гірську місцевість Альпухарас. Справа в тому, що війна та довга облога сильно послабили економіки Арагона та Кастилі. Всі хотіли додому і засиджуватися тут ніхто не збирався. Угоду деякий час приховували від мешканців Гранади, тому що емір всерйоз гадав, що після оприлюднення угоди йому настане гаплик від вдячних містян. першого січня емір відрядив до іспанського табору п'ятсот вельможних заручників. І тільки після цього наступного дня Гранада здалася. А ще за чотири дні король та королева, супроводжувані величезною святковою процесією, увійшли в місто. Над Альгамброю підійняли королівські штандарти, а замість півмісяця встановили хрест. семисотрічна реконкіста була завершеною. Емір передав ключі від Гранади та вирушив до свого нового володіння. За легендою, полишаючи місто, Мухаммад дванадцятий ридав, не жалкуючи своїх очей. На що отримав від матері: не слід рюмсати як жінка над тим, що не зміг захистити як чоловік. А що ви знаєте за батьківський аб'юз? Завершилася ціла епоха. Реконкіста дійшла кінця. Подолавши останні сили маврів, іспанські найманці опинилися в новій реальності, де вони вже були не потрібні. Але гаряча кров та спрага до пригод знайшли свій вихід. Іспанці линули в новий світ. От саме на одному з таких кораблів плив нікому тоді ще невідомий засновник мексиканської нації конкістадор Гонсало Герреро. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. А сьогодні поговоримо про Гонсало Герреро, іспанського конкістадора з дуже непересічною історією. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
Народився Гонсало Герреро в тисяча чотириста сімдесятому році в місті Палос де ла Фронтера, що на півдні Іспанії. Згідно однієї версії, він був з марранів, тобто хрещених євреїв. А таке походження – це мінус п'ятдесят до відносин з фракцією інквізиції. Проте участь у реконкісті надавала свої преференції, в тому числі і захист від церковних карателів. Після завершення реконкісти Герреро почимчикував в новий світ. Одним з перших він висадився на іншому боці Атлантики. На Карибах він опинився майже одразу після того, як їх відкрила експедиція Колумба. Там Гонсало герував своє буденне життя. Ходив судном, торгував з місцевими, грабував місцевих, нічого такого. Грошики збиралися, золото також. Тож діло йшло до повернення додому, аби померти там років за сорок-п'ятдесят дуже заможним іспанським дідусем. Але життя вміє в неочікувані сюжетні твісти. В тисяча п'ятсот одинадцятому році трапилася корабельна аварія. Каравела Гонсало Герреро йшла курсом з Панами до Санто-Домінго. На ній ще перебували вісімнадцять матросів та проповідник-францисканець Жеронімо де Агілар. Під час трощі Герреро викинув критичну двадцятку на дайсах долі, бо не помер, а мав всі шанси, тому що отримав зламаною щоглою по самому найдорожчому. Ні, не по трюму з золотом, а по голові. Гонсало та п'ятнадцятеро людей змогли забратися в шлюпку і таким чином спаслися. Проте найгірше було попереду. Два тижні море кидало матросів уздовж узбережжя Юкатану. Аби вижити, матроси їли загиблих від спраги, голоду та травм товаришів. Але примхлива Каліпсо врешті-решт змилостивилася над іспанцями, і море викинуло човен на берег в місті, де зараз знаходиться Кінтана Роо в Мексиці. Тоді ці землі належали країні Чактемаль. За головного там був амбітний майянський король Начан-Кан. А політичний процес в країні вирував та герував. Готувалася нова війна. Тому частину знайдених чужинців індійці принесли в жертву на вдачу, а частину з'їли, мабуть, зголодніли після виснажливого обряду. Врешті-решт, самими несмачними виявилися Гонсало та францисканець Агілар. Їх не з'їли та залишили жити. Гонсало виявився дивоучнем. По-перше, він легко засвоїв місцеву мову, і це при тому, що його навмисне ніхто не вчив. По-друге, Гонсало залюбки переймав майянську культуру, зробив собі тату на обличчі за останніми віяннями юкатанських хіпстерів, зробив тонелі у вухах, а також пробив собі перетинку в носі, аби вставити туди чепурненьку дерев'яну паличку. Коли хтось ходить як качка, говорить як качка і поводиться як качка, то скоріш за все це качка і є. Це я до чого? Гонсало Герреро настільки органічно вписався в місцеву реальність, що його припинили сприймати як чужинця і раба. А одного разу взагалі трапилася дивовижна з усіх сторін історія. Якось вождь Чанкан робив ритуальні омовіння в священному озері. Але водичку полюбляють всі тваринки, в тому числі і алігатори. От один із них і напав на вождя. Гонсало був поряд і кинувся на крокодила. Голими руками, голими руками Герреро забив рептилію до смерті. Вождь зацінив варварські скіли Гонсало і зробив його воїном племені, тим самим звільняючи іспанця, хоча й від формального, проте все ж таки рабства. Вождь Начанкан зробив Гонсало, скажімо так, офіцером невеличкого загону. І тут почалося. Тренований лев війни, іспанець Гонсало, герой реконкісти, навчений солдат, почав тренувати ввірених йому індіанців тактиці, стратегії, навчив будувати форти, а також вивів на новий рівень грабіжницькі нальоти на каное. Ото тільки уявіть, що робили майянські козаки під керівництвом Гонсало. Річки Юкатану тепер належали їм. Торгівельні факторії та капітолі Чактемаля обросли фортифікаціями. Військова наука у місцевих пішла вгору, і багато вождів схилили свої голови в покорі перед Начанканом та його білим воєводою. Життя таке, що як тільки кар'єра йде вгору, одразу з'являються люди, яким конче необхідно тебе оженити. Так сталося і з Гонсало Герреро. Могутнього воїна підкорила донька одного з васальних вождів, принцеса Зазілха. У подружжя народилося трійко діточок, які вважаються першими метисами Америки. А сам Гонсало вважається за першого латиноамериканця, який увібрав в себе європейську та місцеву індіанську культури. Гонсало Герреро став родоначальником нової нації – мексиканців. Оце ви зараз прослухали історію асиміляції на новій батьківщині здорової людини. Але був ще і інший приклад – приклад Агілара. Францисканець мови не вчив, місцеві звичаї вважав за мерзость, він весь час молився Богові про спасіння. І, мабуть, Агілар був почутим. В тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році Ернан Кортес, так, той самий, почав свій похід на імперію ацтеків. За кілька років Кортес вже був де-факто володарем величезних територій Мезоамерики. А в тисяча п'ятсот двадцять третьому році до нього дійшли чутки про двох іспанців, які чекають на визволення в одному з майянських племен. За легендою, Кортес особисто прибув до Чактемалю, звісно, на чолі озброєного загону. В той день річки Юкатану вийшли зі своїх берегів, бо вони були переповнені сльозами щастя францисканця Агілара. Трошки інша ситуація була з Гонсало Герреро. Він повідомив прифігівшому Кортесу, що він, тобто Гонсало, вже вдома, і іншого йому не треба. Його намагався вмовити Агілар, але Гонсало відповів наступне. Брате Агілар, я жонатий, в мене троє дітей, і тут вони дивляться на мене як на касіка та капітана під час війни. Я маю татуювання на обличчі та проколи в вухах. Що скажуть про мене іспанці, коли побачать мене таким? Йди, і нехай благословить тебе Бог, бо ти бачив, як прекрасні мої діти. Скільки не вмовляли Гонсало повернутися на батьківщину, нічого це не дало. Повернувся виключно Жеронімо де Агілар. Його зробили особистим перекладачем Кортеса. А от доля Гонсало склалася інакше. В майбутньому він бився не на життя, а на смерть зі своїми колишніми співвітчизниками. Кортес та його шибайголи звикли, що вони йдуть крізь Юкатан, наче гарячий ніж крізь масло. І тут вони потрапляють на землі Чактемаля.
Навчені Гонсалою майянські воїни чинили шалений спротив. Герреро особисто очолював партизанські загони майя в кампаніях проти Кортеса та його поплічників Педро де Альварадо та губернатора Панами Педро Ріаса. Іспанці наполягали, що Гонсало треба брати живим, але він не дався. В червні тисяча п'ятсот тридцять шостого року майянський касік Гонсало Герреро прийняв смерть в битві з конкістадорами під час захисту союзного міста Тікамая. Вождь Чичумба був далеким родичем Гонсало, по лінії жінки, як ви розумієте. От він то і попрохав Герреро допомогти відмахатися від загонів Альварадо. Гонсало відрядив п'ятдесят каное та й сам направився на поміч родичеві. В тій битві Гонсало Герреро був вбитий пострілом прямісінько в серце. Францисканець Агілар доклав чимало зусиль, щоб Гонсало Герреро вважали зрадником та язичником. Хоча колишній конкістадор наполягав, що він завжди буде християнином. Ниньки сучасні мексиканці вважають Герреро своїм героєм-захисником, а його родину першими представниками мексиканської нації. На Юкатані є чимало пам'ятників видатному та славетному конкістадору Гонсало Герреро, що сам обрав свою долю та свій дім. Що почитати по темі? Гері Дженнінгса та його цикл «Кров Ацтека». Що подивитися по темі? «Між двома світами. Історія Гонсало Герреро» можна знайти англійською. А пограти можна буде в Ойкумена Ацтек. Але треба почекати. Дата релізу двадцять п'ятий рік. Особисто я чекаю. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на Buy Me a Coffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на Зе Ес У та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.